Перший день району у 2014 році провели міндоходівці області. Він відбувся на Зборівщині.
Відбулася гаряча лінія, платники телефонували по тих питаннях, які цікавили платників, по нововведеннях, по нових законодавчих змінах. Також відбувся особистий прийом громадян. На прийом приходили головні бухгалтера підприємств, приватні підприємці, які цікавилися новими змінами, які відбуваються в новому 2014 році.
Марія Мельник зустрілася з керівництвом району, де обговорили виконання місцевих бюджетів, сплати податків та намітили певні завдання. Вони разом також взяли участь у відкритті семінару для платників податків з роз'яснення нових та проблемних питань.
Фактично більшу частину в районі і займаність людей, і по надходженнях робить в більшій частині це малий бізнес. Малий бізнес – це є ви, підприємці. Хочу побажати вам отримати від цього семінару більше позитиву, більше допомоги в вашому веденні бізнесу.
На семінарі представників бізнесу району знайомили із роботою Асоціації платників податків України.
Займаємося і вивчаємо проблеми, питання наших платників податків. Якщо виникають питання, є якісь інші пропозиції, ми їх вивчаємо і даємо на розгляд в нашій сьогодні, раніше була податкова служба, сьогодні є Міндоходів України, де є спеціалісти, звертають на це увагу, приймають до уваги і вносять корективи в наші закони.
Відвідали в рамках Дня району і місцеве підприємство з виробництва мінеральної води, яке є одним з бюджетоутворюючих платників Зборівщини. Нагадаємо, практику виїзду у райони в Міндоходів запровадили минулого року.